Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України і глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог п'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй. Як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, но хтось безневинно помер. І якщо тебе звати людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.